Переговори у Мінську навряд чи принесуть розв'язку конфлікту в нинішній ситуації, переконаний Стівен Бланк, старший науковий співробітник Інституту стратегічних досліджень у Вашингтоні. Своїми думками щодо перспективи вступу України в НАТО, політики Кремля та можливого поновлення активних бойових дій експерт поділився в інтерв'ю з Тетяною Харченко.
Стівен Бланк запевняє, Кремль не відступиться від завдання зруйнувати незалежність України, а військові дії, хоч і стихнуть на час зими з практичних міркувань, можуть розгорітися з новою силою вже навесні, коли відступлять холоди і непогода.
Right now, it appears that there are moves to resume the negotiations.
Зараз є спроби поновити переговори, але я не є надто великим оптимістом у цьому питанні.
But quite frankly, I'm not very optimistic because the unrelenting objective of Russia, and one that Putin refuses to give up on, is the destruction of any independence and sovereignty for the state of Ukraine, under any conditions.
Росія ставить перед собою невгамовні цілі, серед яких і бажання знищити незалежність і суверенітет України за будь-яких обставин. Крім того, за нинішніх умов Путін однозначно не збирається повертати Крим.
І незважаючи на те, що минулого тижня держсекретар США Джон Керрі заявив, що помітив конструктивні кроки з боку Росії в питанні деескалації конфлікту, Бланк має іншу точку зору.
I don't like to contradict the Secretary of State, but I don't see any moves.
Я би не хотів перечити державному секретарю, але я не бачу жодних реальних кроків з боку Росії.
I see a lot of maneuvering.
Те, що вони роблять, називається маневрами.
One day, Lavrov.
Тиск з боку Росії проявився і в погрозі розриву відносин із НАТО, яка прозвучала сьогодні з Білокам'яної. Гірка іронія в тому, переконаний експерт, що навіть попри західну підтримку Україна навряд чи вступить до НАТО в найближчому майбутньому, якби така перспектива не обурювала і не лякала Кремль.
Ukraine will not be a member of NATO anytime soon, because first of all, it's still on for one.
Україна не стане членом НАТО найближчим часом, тому що, по-перше, вона у стані війни, і прийняття України значило би, що НАТО вступило у війну з Росією, а цього не хоче ніхто з будь-якої сторони фронту.
Oh, no, actually, first of all, it's still and to take it into NATO means NATO goes to war with Russia. Not any, it's something that nobody really wants to see on any side.
А по-друге, Україна досі лишається без реформ, і вона просто неспроможна утримувати своє членство в НАТО.
Second, the country's unreformed.
Саме тому, на думку Стівена Бланка, Захід має вже зараз посилити тиск на Росію, надіслати Україні військове обладнання і допомогти тренінгами для військових. Тетяна Харченко, Голос Америки.